Ніхто в район ведення вогню не виходить, всі знаходяться на рубежу відкриття вогню. В разі появи в зоні проведення стрільб невідомих там тварин, осіб і транспортних засобів, ведення вогню автоматично припиняється.
Інструкція, міри безпеки, бойова задача. Саме так щоранку херсонські прикордонники розпочинають військові навчання із бойового злагодження. Близько тижня на адмінмежі з Кримом бійці оперативно-бойової прикордонної комендатури «Сиваш» відпрацьовували завдання в умовах, близьких до бойових.
Постріл!
Це військовослужбовці, які безпосередньо здійснюють охорону адмінмежі із тимчасово окупованим Кримом. Ці військовослужбовці знаходяться в безпосередній близькості до противника. З початку бойових дій на сході України такі злагодження проводяться у нас постійно. Кожен рік 4-5 разів кожен підрозділ проходить такі злагодження.
Військовослужбовці відпрацьовували питання інженерного облаштування місць, розташування підрозділу опорних пунктів і вогневих позицій, вдосконалювали свої навички з тактичної та вогневої підготовки.
З військовослужбовцями проводять заняття спеціально підготовлені спеціалісти, які проходили службу в наших навчальних закладах, а також побували в зоні антитерористичної операції.
Валерій був призваний на військову службу в рамках шостої хвилі мобілізації. Потім на півроку підписав контракт. Під час бойового злагодження його завдання – відпрацювати навички тактичної медицини.
Ну, до нас постійно приїжджають представники медицини, які були в зоні проведення АТО, мають більше досвіду, діляться з нами. Ну, ми передаємо це військовослужбовцям.
У Віктора функція інша. Він оператор-навідник зенітної установки, тому навчає новобранців, як користуватися груповою зброєю.
Мы их навчаем как бы разборке, то есть это автомат АЗУ, как снять правильно ствол, сам автомат, разобрать его, почистить. Прицельной дальности там тоже, как настроить правильно ее, как отцентровать ее, разложить, как зарядить правильно боеприпас, в краб как его загнать, как разложить машинку при зарядке патронов.
Мета бойового злагодження в умовах, близьких до бойових – відпрацювати дії підрозділу як єдиного організму, де кожен знає своє місце та задачу. Кожен має бути готовим до пострілів з боку і до перебування в постійній напрузі. Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».